Всім привіт! Сьогодні у нас коротке відео буде, звіт по монтажу двохстворчатого вікна із профільної системи Рехау з варіантом монтажу це теплий монтаж. Хочу нагадати, що основний задум і назва теплий монтаж – це основна ціль, це захист монтажної піни. При цьому всьому захист монтажної піни обов'язковим є з двох сторін, тобто як з вулиці, так і з приміщення. І сам захист монтажної піни може бути здійснено за допомогою або спеціалізованих герметиків, стиз А з вулиці, стиз Б із середини, або це можуть бути захисні стрічки віконні, там для монтажу, по-різному кожен називає. Вони є теж, в свою чергу, різних виробників. Ми, по крайній мірі, можемо використовувати по стрічкам це три виробника: український Норма Ізол, німецький Ілбрук або німецький Soudal. В даному відео ми використовували, можна так його назвати, комбінований варіант теплого монтажу, оскільки вулична частина у нас була герметизована стізом А з вулиці саме, оскільки це панельний будинок. І зсередини ми вже встановили захисну внутрішню стрічку від виробника Soudal. По нюансам, не нюансам, в принципі, що стрічка, що герметик будуть виконувати повну свою функцію. Ви можете використовувати або замовляти те, що вам саме зручніше. Тобто не є обов'язково принциповим, що був герметик і з вулиці, і зсередини, або і там, і там стрічка. Варіант, так як ми виконали, теж допускається, оскільки воно працює все чудово. І тепер давайте перейдемо саме на відео, і я детальніше прокоментую саме по цьому монтажу. Як ми бачимо, конструкція встановлена, закріплена, кріплення використовувалось на монтажні пластини. Будинок, нагадаю, у нас панельного типу. Ось після демонтажу повністю проєм зачистили, пиль, бруд весь основний прибрали, щоб стрічка добре приклеїлась. Там йде двостороння така бітумна основа, яка клеїться дуже добре, попереднього треба прогріти. Монтаж це здійснювали ще літом, тобто не в морози. І ось саме цей герметик з вулиці по контуру самого вікна, про який я розповідав. Обов'язково пройшлись навколо вікна та навколо металевого відливу.